Доброго часу доби. Знову про оприскувач. Отак в мене складаються штанги. І що знаходиться під бочкою. Вот. У мене стоїть два насоси по 70 Вт. Ну і фільтр стоїть. От іде запітка з бочки, сірий шланг. Іде так по кругу, для того, щоб, от бачимо, щоб була можливість підняти саму бочку. Щоб, ну, подивитися, оце все, що тут мокре, це не капає, а коли сьогодні кропив, то часом розливається по бочці, то стікає, то треба накрити якимось целофаном. От, що ми тут маємо? Йдуть роз'єми на запітку від акумулятора і включатель. От, включатель у мене йде двохклавішний. І от сама схема підключення проводів. Ну, червоний провод ми бачимо плюс, чорний мінус. І от йде на включатель. Включатель я взяв два двожильні проводи. І от коричневий з'єднав разом. Ну і тут, і там так само, щоб самого кабеля вже не дерти, щоб був в ізоляції. Так от вийшло. І цим включателем включаю одне крило, інше крило. Ну, тобто праве, ліве. Сам оприскувач, виходить, розхід 3 літри на соту. Мені цього бака виходить 75 літрів, це повна бочка. Мені виходить що раз на 25 сотих. Самі форсуночки розпиляють так вздовж штанги. Проходжу саме оприскування на третій передачі. І це сама така оптимальна швидкість. Ну, що ще от. Кожну форсунку мусив закріпляти хомутками. Воно то, здається, шланг і так його не зриває, але буває так понад шлангом прокапує. Ну, щоб цього всього не було, взяв, закріпив на хомутки. Тут я от трошки вже переробив, що я робив, що перекачку на бочку, але побачив, що воно, ну, слабенький результат. Качає воно дуже слабовато, щоб так напором, то все рівно ж заливається з відра або шлангом, Розмішав хімію, відром залив, перемішав та й все. От крани, щоб перекрити, припустимо, при переїзді, щоб не витікала вода шланги. Воно не витікає, часом буває там прокапає, може залишки, те, що залишається в трубах, в шлангах, то стікає, але бачу, що часом стікає, то поставив по два крани. Сама ширина захвату вийшла 5,5 метрів. Ну, його можна і чуть ну, вужче, щоб було, бо виходить, що 5,5 метрів і не видно вже свого сліда. Мусово так вставати, орієнтуватися по сліду своєму, щоб шукати свій слід, ну, щоб не збитися, щоб не було прольотів. Так от, мені сподобалося. Гарно виходить сьогодні. От, проходив 85 сотих, ну так, орієнтовно з заправками це, ну, година часу. Десь так зайняло.